Всім привіт! Ви на каналі Krisperstv, і сьогодні у нас буде дещо цікавеньке. Це DJI Osmo Mobile 6, стабілізатор 2022 року. І так, давайте подивимося, яке пакування. Ось така коробочка. Це в нас турецька інструкція і гарантія. Так, давайте подивимось, що в нас тут. Відкриваємо, дістаємо. О, ось такий мішечок. Дуже схожий на той, що був в четвертій моделі. Такий матеріальчик. Кабель зарядки. Зарядка тут Type-C. Дивимося, що ще є. Все, нічого більш нема, тут картоночка. Ось такий фіксатор для смартфону. Він магнитний. І дивіться, тут високі такі борти. Тобто для iPhone 12 Pro Max, 13, 14 Pro Max це дуже гарний вибір, тому що великий борт. Вау! Ви тільки подивіться, яка моделька. Мені дуже подобається такий асфальтний колір. І дуже подобається, що вона не люфтить, дивіться. Коли ти трясеш, вона дуже компактно закріплена. Для того, щоб її відкрити, ми маємо оп, далі ми підіймаємо, і стабілізатор одразу вмикнувся. Це він уже готовий працювати. Тобто, якщо у вас на смартфоні вже закріплена ось ця магнітна штучка, ви тільки відкрили стабілізатор, прикріпили смартфон, все, ви готові до зйомки. Це дуже прикольна така штука, тому що в минулих стабілізаторах такого не було. Тобто ти повинен був розкласти, вмикнути і тільки потім розпочинати зйомку. Я замовила саме шосту версію, тому що, по-перше, вона тільки вийшла, по-друге, в мене на четвертій версії тепер з DJI-системою звуковою не стає смартфон, тому що він впирається в це коліно. Я так розумію, що це в нас ніжка. Так, це в нас також ніжка. Так, ну, така сама, як була, нічого не змінилося, тільки колір змінився. Зараз встановимо.
Ось так виглядає зараз. Дивіться, ще в нас в коробочці є ось такі маленькі фільтри чи наліпки. Я ще не зрозуміла, куди саме вони кріпляться, але вони є. Ось так.
В принципі, ми все вже подивились, подивились пакування, подивились комплектацію. І от під час тест-драйву я згадую, що повинен бути шнурок в наборі, якого тут, звичайно, немає, як і в п'ятій версії. Ось вже пішла політика Apple, прибирають все з комплекту, щоб ви докупали все за свій рахунок. Ну, таке. Якщо у вас є Osmo 6, поділіться своїм враженням про цей стабілізатор. Якщо у вас ще немає Osmo 6, то ви можете побачити, що ви отримаєте в комплектації за $180. Па-па!